Як вас звати?
Мене Настя.
А тебе як звати? А скільки вам рочків?
Мені 5. 6.
3? А що ви тут святкуєте? День народження, мабуть? День народження? А чи є? Її? То це тобі виповнилось 6 рочків, так? А тобі подобається тут?
Мені теж.
Так? А їжа смачна? А що вам найбільше подобається з цього всього комплексу?
Що?
Що що? То це з їжі. А там пригати на батутах, чи там є груші такі. Що вам найбільше подобається? На батутах? А ти теж на батутах? А тобі що подобається? Добре. Все, дякую.